Мої вітання, дорогі мої друзі. Хочу вам показати, які в мене куплені грибочки, опеньки. Бачите, які гарнюні. У нас на ринку, на тому великому. Так, тут кілограм опеньок. Зараз другий кульочок покажу. От. Теж такі опенечки. Теж кілограм. Ще один пакетик. Опа, зі столу беру. Теж кілограм. Боже, я так тішуся, як мала дитина. Я дуже люблю гриби, а опеньки особливо. Так, і ще куплений кілограм. У нас ці гриби називають чорноголовці. Не знаю, як називають їх у вашій місцевості. Отакі, бачите, грибочки. Зараз буду мати роботу. І за ці всі гриби, що я вам показала, заплатилося триста гривень. Я планую відварити, частину їсти, а частину заморозити вже на зиму. Так що я переживала, що я лишилася без грибів. От. А гриби ще є в наших лісах. Люди привозять на ринок, продають. А, пахнуть так. Дуже люблю чорноголовці, колись чоловік збирав, тато. Я дуже люблю рибою займатися. От, тому що і тато, і чоловік був рибак. І дуже люблю займатися грибами. Так що це приносить мені дуже величезне задоволення. Колись навіть були часи, що і збиралися гриби разом. <laughs> Зрощені, бачите. Все, я приступаю. Усім гарного дня, хорошого настрою. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі. До побачення, вдячна, хто дивиться мої відео, якого б вони характеру не були. Хай щастить вам, друзі!